Доброго ранку всім! Слава Україні! Сьогодні розпочинаю лекцію прямо зараз. Тож, відкриваю презентацію. Тема нашої лекції сьогодні – українські землі в другій половині вісімнадцятого століття. Поїхали! Тож, відновлюють гетьманство. І які були на те причини, що старшина заявила про те, що вони вимагають, щоб гетьманство було відновлено, і їм ідуть назустріч. Українці були дуже невдоволені економічним становищем і тим, що загострюється у зв'язку із проблемами економічними внутрішня ситуація в Гетьманщині. З'являється загроза війни проти Прусії, і тому Російська імперія була зацікавлена в тому, щоб використати потенціал Гетьманщини у цій війні. Потрібно було відновити економічно-стратегічний потенціал України, щоб використовувати його у майбутніх війнах, зокрема проти Османської імперії. І в тисяча сімсот сорок шостому році імператриця Єлизавета говорить про те, що вона має намір відновити в Україні гетьманську форму правління. Кандидатом обирає молодшого брата свого улюблениці, свого фаворита, ним стає Кирило Розумовський. І двадцять другого лютого тисяча сімсот п'ятдесятого року відбуваються вибори, але зрозуміло, що це було більше схоже на якусь інсценізацію виборів, аніж на справжні вибори. Хто такий Кирило Розумовський? Він народився в Чернігівській області в тисяча сімсот двадцять восьмому році. Він був сином рядового козака Григорія Розума. Ну, а Розумовський – це вже таки на російський манер, він собі взяв потім прізвище. В сорок другому році він переїжджає до царського двору, там він перебуває під опікою свого старшого брата, який став фаворитом імператриці Єлизавети. Брата його звали Олексій. Він навчався, Кирило, в Німеччині, Франції, Італії, стає президентом Російської академії наук, ну, звісно, кому ж як не йому, так. І, як писала Катерина Друга в своїх мемуарах, маючи гарну зовнішність і гострий розум, зумів досягти у вищому світі загальної шани і любові. Особливою популярністю успіхом Кирило Григорович користувався у придворних красунь. І ця фраза дуже промовиста, яка розказує причини, викриває причини такого успішного кар'єрного злету Кирила Розумовського.
Коли він став гетьманом, він абсолютно не поспішав переїжджати в Україну, йому все подобалось і так, але зрештою він прибуває до Глухова, і там йому влаштовують помпезну зустріч, звісно, він же ж гетьман. Резиденцію собі він обирає місто Батурин, споруджує палац, який був мініатюрною копією двору Петербурзького. Коли Катерина Друга прийшла до до влади, потім гетьманство буде ліквідовано, і Розумовський поїде за кордон. Протягом одинадцяти років йому не будуть дозволяти повертатися в Україну, і лише в дев'яносто четвертому році він зможе остаточно переїхати до Батурина, і потім він буде займатися меценатством, а помер в тисяча вісімсот третьому році в тому ж таки Батурині. Так, коли він став гетьманом, він дуже багато часу проводив в Петербурзі і так наїжджав в Гетьманщину. Так? В тисяча сімсот п'ятдесятому році Єлизавета видає грамоту про відновлення міста Батурина, де, як і раніше, має бути гетьманська резиденція. Розумовський на початках намагався бути самостійним у веденні своєї політики, однак кожного разу, коли він проявляв таку надмірну самостійність, його так брали і від назад, так, так, за барки повертали, що хлопче, так чинити не можна. І навіть деякий час без погодження з Петербургом він міг призначати полковників своїми універсалами. Україну перевели знову до відомства колегії чужоземних справ, це означало автономний статус України. Але, як я сказала, щоразу, коли він ставав занадто самостійним, з'являлися укази, які обмежували його владу. Тож йому заборонили самостійно призначати полковників, підтвердив заборону українським гетьманам на самостійне листування з іноземними державами, тобто міжнародну політику самостійно він не міг провадити. Під суворий нагляд поставили фінансові справи Гетьманщини, звісно, і указом п'ятдесят четвертого року гетьман повинен був надсилати до Петербурга докладні звіти про всі прибутки та витрати, а в п'ятдесят шостому році перенесли з колегії закордонних справ відомство та Гетьманщини до правительствуючого сенату. В шістдесятих, шістдесят третіх роках Данило, Данило Апостол, так я хотіла сказати, Кирило Розумовський, він провадив судову реформу, однак моя обмовка не є випадковою, тому що все це започаткував Данило Апостол, а Кирило Розумовський вже просто продовжував те, що той започаткував. Тож, почали створювати єдиний звід усіх законів, в основу поклали литовські статути і магдебурзьке право. В основу цієї судової реформи поклали працю Чуйкевича «Суд і розправа в правах малоросійських». Це був витяг із польських, литовських та російських законів і звичаєвого права, що діяли в лівобережній Україні і правобережній Україні п'ятнадцятого-вісімнадцятого століттях. Україну поділили на двадцять повітів, там створювали суди підкоморські, земські і міські. Вищою інстанцією був Генеральний суд. Але ці реформи в повній мірі не реалізували.
Також за Розумовського модернізували армію, козаків вдягнули в уніформу, це був синій мундир з червоним коміром і білі штани, озброїли рушницею, шаблею та списом. Так, в галузі культури і освіти, він же ж, пам'ятаєте, був, так, очолював Академію наук. Тож Розумовський, ну, будемо так міркувати, що він щось тямив в галузі культурній і освітній і надавав значну підтримку Києво-Могилянській академії. Також він створив проєкт заснування університетів в Батурині, Києві на базі Києво-Могилянської академії і хотів відкривати друкарні при них, однак це не реалізував він. В Батурині англійський архітектор Камерон збудував палац в стилі класицизму і парк розбив навколо нього італієць Ріналді. Друга малоросійська колегія. Про першу ми з вами говорили в попередній лекції. Тож, від десятого листопада тисяча сімсот шістдесят четвертого року сенатським указом від сімнадцятого листопада того ж таки шістдесят четвертого року е, Кирила Розумовського усунули від гетьманства. Посаду гетьмана скасували і понад одинадцять років йому заборонили з'являтися в Україні. Так? Після того, як скасували гетьманство, все управління передали малоросійській колегії. Це вже друга малоросійська колегія, яка складалася з чотирьох російських чиновників і чотирьох українських старшин. Очолив цю колегію Петро Румянцев. В тисяча сімсот шістдесят п'ятому — тисяча сімсот шістдесят сьомому роках було здійснено перепис населення і описано земельну власність, кількість дворів, ґрунтів. Виявлено ступінь заможності кожного окремого господаря. І для чого це робилося? Щоб всіляко обмежити вільні переходи селян і виявити взагалі, які ресурси має Україна, що ще можна витягнути з України. Тож, скасування гетьманства в Україні, коротко підсумуємо причини: це прагнення імператриці Катерини Другої стерти самобутність політичного і соціально-економічного устрою України і знищити українську державність. Наслідки – це, зрештою, таке знищення української державності, це встановлення повного контролю Росії над колишніми землями Гетьманщини, ліквідація українських політичних інституцій та уніфікація суспільно-економічного і політичного життя на лівобережжі згідно з порядками Російської імперії. Ліквідація решток автономного устрою лівобережної України і Слобожанщини. В шістдесят п'ятому році Катерина Друга підписує маніфест, який скасовував на Слобожанщині козацький устрій. Тепер Слобожанщину перетворили на Слобідську українську губернію, поділили на п'ять провінцій і адміністративним центром зробили Харків. Головним органом управління стала губернська канцелярія, а козацькі полки реорганізували на гусарські, так, стираючи знову ж таки оцю українську ідентичність. В вісімдесят першому році на лівобережній Гетьманщині, на землях лівобережної Гетьманщини повністю ліквідували полково-сотенний козацький устрій. Створили Малоросійське генерал-губернаторство і поділили на три намісництва – Київське, Чернігівське і Новгород-Сіверське. Губернії поділили на повіти. В губернських і повітових містах а, постали адміністративні судові установи, які діяли в усій Російській імперії, тобто все уніфіковували до прикладу Російської імперії. І в вісімдесят третьому році ліквідували козацьке військо. В вісімдесят четвертому році абсолютна більшість козацької старшини отримала е, табельні чини і таким чином їх урівняли в правах із російським дворянством. А в вісімдесят шостому році скасували малоросійську колегію, Генеральний суд, полкові і сотенні управління. Що таке табельні чини? Це єдина система звань, чинів та рангів у військовій, цивільній і придворній службі в Російській імперії. І ті чини надавали можливість отримати російське дворянство, що частина козацької старшини і зробила. В вісімдесят третьому році виходить імператорський указ, який прикріплював усіх українських селян до місця, де вони були записані під час останнього перепису, пам'ятаєте, ми про нього говорили, і він забороняв переходити на нові місця. Що це означало? Це означало кріпацтво, запровадження кріпацтва, закріпачення. В тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році оголосили жаловану грамоту дворянства, яка гарантувала недоторканність особи, майна і честі, право на місцеве самоврядування, а також вільне пересування по країні і за її межами особам дворянського походження. Тобто, бачите, як ставилися до селян і як ставилися до дворян. Після того, як зруйнували Чортомлицьку Січ, запорожці поділилися на ті землі, які були підвладні так ближче до кордону, до володінь кримського хана Девлет-Гірея другого, він був васалом турецького султана. В верхній течії річки Кам'янка заснували Кам'янську Січ. В тисяча сімсот одинадцятому році війська Бутурліна і Скоропадського вирушають на Січ, запорожці відходять на південь до урочища Олешки, це були вже землі підвладні кримському хану. І там вони засновують Олешківську Січ. Життя запорожців на землях Кримського ханства було дедалі тяжчим, і це їх змушувало повертатися на Запорожжя. І в тисяча сімсот двадцять восьмому році за сім кілометрів від колишньої Чортомлицької січі закладають нову січ на берегах річки Підпільне. Тобто цю січ називають або Нова Січ, або Підпільненська Січ, тисяча сімсот двадцять восьмий рік. Адміністративно-територіальний устрій запорозьких земель. Адміністративно-територіальною одиницею була паланка. Якраз в період Нової Січі центром її була Слобода, де була невелика залога, мешкала старшина цієї паланки на чолі з полковником. І вони здійснювали адміністративну, військову, судову і фінансову владу.
Адміністративний апарат паланок, так, туди входили полковник, писар, суддя, осавул, отамани слобід, які входили до цієї округи. Старшина виконувала адміністративно-фінансові, військові функції, також відала податками і судочинства. І поряд із козаками там жили селяни, які могли обирати власних отаманів. Господарство, як ви пам'ятаєте, з давніх давен, з самого початку зимівник, так, це ось ця така одиниця, де мешкали козаки, де вони влаштовували своє господарство. Розвивалося рільництво, скотарство, рибальство, бджільництво, мисливство, різноманітні ремесла. За часів Нової Січі зимівник – це була вже велика садиба з кількома житловими і господарськими будівлями. Це був будинок власника, господаря-управителя, хати наймитів тощо. Усі козаки з Січі і зимівників – це було єдине військо на території війська Запорозького. І в офіційних тогочасних документах їх називали славним низовим запорозьким військом і товариством, а неофіційно їх називали низовими козаками або низовиками. Козаки почали колонізувати південь України і перетворили цей край на таку квітучу економіку, тому що вони почали господарськи освоювати степи, використовували там найману працю і займалися різноманітними торгівлею, займалися, так, тобто вирував там товарообмін і грошовий обіг. На місцях розташування давніх козацьких зимівників були засновані міста і фортеці. Так постала в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році фортеця Святої Єлисавети, нині це місто Кропивницький. В сімдесятих роках з'явилася Олександрівська фортеця, нині це Запоріжжя. Далі Катеринослав, це сучасне місто Дніпро. В сімдесятих-дев'яностих роках постають міста, порти Херсон, Миколаїв, Маріуполь. А в тисяча сімсот дев'яносто четвертому на місці Османської твердині постає Одеса. Зрештою, в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Запорізьку Січ було ліквідовано. Це потрібно знати і запам'ятати обов'язково. Тож імператорський уряд, коли він зрозумів, що імперський уряд, та коли він зрозумів, що вони більше не потребують козаків як якоїсь сили і допомоги в війнах, то що вони, зрештою, ліквідували Запорозьку Січ. З тисяча сімсот шістдесят восьмого по тисяча сімсот сімдесят четвертий тривала російсько-турецька війна, якраз по її завершенню ліквідували Запорозьку Січ. Війна завершилася підписанням Кучук-Кайнарджійського Кайнарджийського мирного договору. Тоді до Російської імперії відходить східна частина Керченського півострова, Азов із навколишніми землями, територія між Дніпром і Південним Бугом разом із фортецею Кінбурн. І за умовами цього миру Кримському ханству надали незалежність від Османської імперії, а зрештою потрапило воно в залежність від Російської імперії. В тисяча сімсот вісімдесят третьому році Катерина Друга видає маніфест про прийняття півострова Кримського, острова Тамані, всієї кубанської сторони під російську державу, тобто це абсолютне захоплення Криму. Далі, наступна російсько-турецька війна тривала з тисяча сімсот вісімдесят сьомого по тисяча сімсот дев'яносто перший роки, завершилася підписанням Яського мирного договору. До Росії відходить територія між Південним Бугом і Дністром, зрештою Очаків також відходить. Османська імперія визнала підкорення Криму Росією. Політика Російської імперії призвела до того, що з півострова масово виїжджали люди, зокрема до Османської імперії. Потім за наполяганням Петербурга Крим залишають християни, це були греки і вірмени, і кримські татари після тисяча сімсот вісімдесят третього року масово виїжджають до турецьких володінь. Коротко про Гайдамаччину. Хто такі гайдамаки? Це повстанці, українці. Це була провідна сила соціального руху на правобережній Україні вісімнадцятого століття. Хто то були учасники? Це були розорені селяни і міщани. І е, вони чинили таку діяльність, яка мала виражений грабіжницький і розбійницький характер. Розгортання гайдамацького руху. Вони виступали проти соціальної кривди, тобто зубожіння, проти принизливого кріпацтва, проти всіляких повинностей. В тисяча сімсот тридцять четвертому році розгортається перше велике гайдамацьке повстання. В п'ятдесятих роках підіймається нова хвиля гайдамацького руху, і загони гайдамаків діяли на Поділлі, Галичині, Підляшші, навіть в Білорусі. І в шістдесятих роках це вже піднімається третя хвиля гайдамацького руху. В тисяча сімсот шістдесят восьмому році між Річчю Посполитою Російською імперією укладено трактат про зрівняння православних і протестантів у політичних правах із католиками. І е, частина польської шляхти і магнатів сприймає цей трактат як зазіхання на їхні необмежені права. І в шістдесят восьмому тому ж році вони утворюють конфедерацію в місті Бар, тому вона назвалася Барська конфедерація. Це було об'єднання польської шляхти і католицького духовенства, щоб протидіяти будь-яким поступкам не католикам у церковно-релігійному житті і щоб збереглися необмежені привілеї шляхетського стану поляків саме.
В шістдесят восьмому — шістдесят дев'ятому роках піднімається гайдамацьке чергове повстання на правобережній Україні проти панування Речі Посполитої. Це повстання отримало назву Коліївщина. Весна, шістдесят восьмий рік. В Холодному Яру біля Чигирина збираються кілька сотень осіб, які починають формувати повстанське військо, і полковником обирають Максима Залізняка. І починають вони похід в травні шістдесят восьмого року. Вони звільняють з-під польської влади українські міста і села. Залізняк хотів оголосити визволені землі Гетьманщиною, і розмах цього повстання дуже сильно налякав поляків, і вони звертаються до кого по допомогу? Вже традиційно до російських військ. Так? Зрештою, в червні гайдамацький табір оточили, Залізняка засудили до жорстокого тілесного покарання, тому що він був підданим Російської імперії, відправляють на каторжні роботи до Сибіру. І Коліївщина тривала до травня шістдесят дев'ятого року. Причини: посилення кріпацького гноблення, різноманітні утиски релігійного і політичного характеру, колонізаторська політика Речі Посполитої, прагнення воз'єднання правобережної і лівобережної України і утворення Барської конфедерації. Як наслідок, рядові учасники повстання зазнали дуже жорстокої помсти від карателів. На лівобережжі тривали повстання під проводом Гаркуші. Повстання спричинило хвилю народних виступів в інших землях Речі Посполитої, також в сусідніх країнах. І рух справив вплив на формування соціа-, соціальної свідомості українців і загалом розвиток суспільно-політичної думки України. Ще один рух – це рух народних месників Галичині, це були опришки, найбільший розмах пов'язаний з Олексою Довбушем, це тридцять восьмий — сорок п'ятий роки вісімнадцятого століття. Невеличкі ватаги, тому вони, їм було легко маневрувати в тих землях, де вони дуже добре знали. Для боротьби проти опришків галицька шляхта організовувала каральні загони з найманців. Одночасно з загоном Довбуша діяли також інші ватаги в різних місцях Підкарпаття і Закарпаття. Після смерті Олекси Довбуша цей рух також продовжувався. Тепер коротко про три поділи Польщі. Що вам потрібно запам'ятати? Це тисяча сімсот сімдесят другий рік, перший поділ Польщі, до Австрійської імперії відходить Галичина. Далі, в сімдесят п'ятому році Австрія окупувала Буковину, вона до того перебувала під контролем Османської імперії і, зрештою, творить провінцію Королівство Галіції і Лодомерії. Другий поділ Польщі – це тисяча сімсот дев'яносто третій рік, тоді до Росії відходить правобережна Україна.
А за третім поділом Польщі в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році Росія заволоділа Західною Волинню і Білоруссю. Зрештою, Річ Посполита перестала існувати як окрема держава, і її землі поділили між собою Росія, Австрія та Прусія. Реформа Марії Терезії та Йосифа Другого. Так, Марія Терезія, її син Йосиф Другий. Що потрібно запам'ятати? В тисяча сімсот сімдесят четвертому році Відні заснували греко-католицьку семінарію для навчання руського духовенства. Далі, в тисяча сімсот вісімдесят другому році скасували особисту залежність селян, а в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році заснували Львівський університет, і при ньому короткий час діяв Руський інститут. Києво-Могилянська академія. В другій половині вісімнадцятого століття її перетворили на становий духовний навчальний заклад. В тисяча вісімсот сімнадцятому році Києво-Могилянську академію закрили. Хто навчався в академії? Такі видатні відомі особистості. Це був е, літописці Величко, Граб'янка, Симоновський, історики Бантиш Каменський, Берлінський, художник Мигура, Левицький, Тарасевич, композитори Березовський, Ведель, архітектор Григорович Барський і багато хто з гетьманів України також навчалися в Києво-Могилянській академії. Сьогодні ми з вами відзначаємо трьохстоліття від дня народження Григорія Сковороди. Багато знаєте, що це був мислитель, філософ, втілював свої ідеї в мистецькій такій формі у віршах і байках. Збірка поезій «Сад божественних пісень» складається з тридцяти віршів, а байки зібрані в книгу «Байки харківські». Так, музика. Перший спеціалізований заклад музичного профілю був організований у Глухові. За часів гетьманування Кирила Розумовського, він якраз його брат Петра При двір завдяки своєму голосу, так? Глухів стає музичною столицею України. Там діяли професійний оркестр, оперний театр. Працювали в цей час композитори Максим Березовський, Дмитро Бортнянський, Артем Ведель. Потрібно вам знати, візуально розпізнавати собор Святого Юра у місті Львові, якраз побудований у вісімнадцятому столітті, і скульптурну групу Святого Юрія Змієборця, автор Йоганн Пінзель, на якраз фасаді собору Святого Юра. Андріївська церква побудована також у цей час, місто Київ, середина вісімнадцятого століття. Успенський собор Почаївської лаври, ратуша у місті Бучач збудована в тисяча сімсот п'ятдесят першому році. Покровська церква у місті Києві, тисяча сімсот шістдесят шостий рік, Троїцький собор авторства Якима Погрібняка в місті Новомосковськ, Палац Кирила Розумовського, це вже він відбудований, таким, яким ми його бачимо і знаємо сьогодні. Тож, в наш Telegram-канал я вам надішлю презентацію до цієї лекції.
Не з вами не розслабляємося, не лінуємося, активно готуємося, ставимо лайки, вподобайки, пишемо хороші коментарі і поширюємо український контент на YouTube. Всім дякую.